У неділю, сімнадцятого лютого, в рамках проекту «Мистецькі вечори в Палаці Потоцьких» червоноградські поціновувачі музичного мистецтва мали змогу насолодитися чудовим виступом знаного акордеоніста Володимира Гайдичука. Під час концерту, який тривав півтори години, лунали найкращі твори всесвітньо відомих композиторів – Баха, Вівальді, Альбіноні та Пахельбеля. Причому пан Володимир не лише майстерно виконував надскладні музичні композиції, але й сам знайомив глядачів з історією написання цих видатних творів. Після закінчення концерту глядачі аплодували Володимиру Гайдичуку стоячи. А коли зала спорожніла, знімальна група телестудії «Бужнет» отримала змогу поспілкуватися з митцем.
Сьогодні був концерт незвичний, тому що музика, яка звучала, написана не для акордеону і е, набагато раніше, ніж був створений акордеон. А народився я в Чернівцях. Е, почав грати, тому що у мого дяді баян був, акордеон, баян трьохрядний був в гаражі. І я так собі сам навчився грати, прийшов в музичну школу, вже грав, сам потім закінчив музичну школу, училище, поступив в консерваторію в Київ. Після того у дві тисячі одинадцятому році закінчив аспірантуру, мені вдалося поступити і закінчити аспірантуру. І ну, весь свій шлях займався і вчився на акордеоні, на фортепіано і різні музичні, ці музичні уроки. А у дванадцятому році я е, отримав стипендію і закінчив ще в Бидгощі, е, теж е, по класу акордеону консерваторію, якби півроку стажування мав, проходив в Польщі.
Для того, щоб вдосконалювати свою виконавську майстерність та вивчати нові твори, Володимиру Гайдичуку доводиться проводити щоденні репетиції. А от концерти класичної музики, зазначає митець, сьогодні легше організовувати у Польщі, ніж в Україні.
Є такі твори, які потрібно працювати над ними дуже довго і досить складно, різними прийомами, різними там такими виконавськими, технічними е, прийомами. А є такі твори, які не потрібно довго над ним працювати, але все рівно над технікою, над швидкістю. Швидкість, вона, якщо ти не підтримуєш форму, не займаєшся, вона падає, і потім твоя віртуозність якби спадає. Звичайно, я займаюся кожен день, я не можу не займатися. Хоча після того, як я закінчив аспірантуру в Києві, от в одинадцятому році я вже збирався покінчувати з виконавською майстерністю своєю, виконавцем, виконавством своїм, але так як отримав стипендію, знову думаю, о, знову потрібно займатися, і знову почав займатися кожен день, як на роботу. Зранку чотири години і після обіду чотири години. На Україні, чесно кажучи, я так не досить багато виступаю. Були в нас концерти нещодавно в Одесі, фестиваль органний проводили, а потім просто фестиваль музики, і нас запрошували, бо я ще маю брата акордеоніста теж. Да. І в Києві, ну, Зараз, після того, як я закінчив стипендію в Польщі, е, познайомився з людьми, які е, там організовують такі теж камерні концерти в невеличких залах. Швидше всього там, ну от в Польщі трошки краще сприймається музика класична.